Слава Ісусу Христу! вісімнадцяте листопада. Вітаю всіх, хто продовжує роздумувати разом зі мною над коротенькими стишками Святого Письма на щодень. Отож, продовжуємо рубрику «Вірш дня». І віршем до роздумів на сьогоднішній день буде стишок сімнадцятої глави першої послання апостола Якова. Каже апостол Яків: «Все добре, що нам дане, і кожен досконалий дар походить згори, сходить від Отця світла, якого немає зміни, ані тіні переміни». Сьогодні апостол Яків хоче тобі сказати, що кожне добро, яке отримала людина, воно не може походити з абсолю-, абсолютно не може походити з якогось іншого джерела, аніж від Бога, який не має ні тіні зміни, ані переміни. Коли ми говоримо про ці дари, про такий кожен добрий дар, то мається на увазі про кожне добро, яке є всередині нас. Кожне добро, яке є незмінне. Таке незмінне добро, як любов, як вірність, як віра, як надія, як розум, мудрість, рада, знання, побожність, страх Божий, справедливість, мужність. Багато, багато, багато чого іншого, багато інших дарів, які має людина, і кожен цей дар походить виключно від Бога. І тут апостол Яків наголошує на тому, що від такого Бога, від Отця Світла, який не має зміни ані тіні переміни. Бога, який не змінюється в залежності від обставин, Бога, який не змінюється в залежності від ситуації, від року, від століття, від тенденцій, від бачень, від віянь, від будь-чого іншого, Бога, який завжди залишається одинаковий, один і той самий. І сьогодні, коли говорити про найрізноманітніші дари, особливо, можливо, про, зокрема, ті, які я перелічив, то хочеться сказати, що кожен оцей добрий дар, який походить від, від Бога, він є незмінний. Ним не можна маніпулювати. Не можна змінювати бачення щодо цих дарів. Любов, та чиста любов, яка походить від Бога, вона завжди залишатиметься незмінною. Вона завжди буде виглядати як хрест. Вірність, Це вірність, яка походить від Бога, і вона завжди залишатиметься незмінною. Вірний Бог, який завжди залишається вірним своєму народові, навіть коли народ, особливо ізраїльський народ, особливо це ми бачимо в Старому Завіті, а згодом і в сучасному часі. Народ зраджує Бога, але Бог залишається незмінним, і він завжди додержується обітниць. Немає нічого, що є Боже і що перемінюється. Немає любові, яка була століття тому, вона була одна, а сьогодні вона буде інша. Немає сім'ї, яка б століття тому була одна, а тепер вона інша, бо змінюється бачення, змінюється культура і тенденції. Те, що походить від Бога, який не має переміни, є незмінним. І воно є таким, яким є закладене в Бозі. Всі основні поняття, які є добрі і які є світлі, вони мають за джерело Бога. Їх не можна чіпати. Людина не має права їх торкатися. Сьогодні хочу, щоб ти подумав про те, наскільки світ інколи змушує тебе маніпулювати поняттями, які дає Бог. До прикладу, поняття правди, яке зараз є дуже сильно розмите і розвіяне, поняття сім'ї, поняття тої ж любові, поняття справедливості. Все стало дуже розмите. І тому в сучасному суспільстві панує такий трагізм, тому що зникло таке поняття, яке називається об'єктивна істина. Вона перестала існувати. Тому що центром істини і центром понять перестав бути Бог, а стала людина. А людина змінна і має переміни. І людина не завжди є світла. Подумай, наскільки ти дозволяєш світові, суспільству, філософським течіям, поглядам маніпулювати тими цінностями, які заклав в тебе Бог. Чи часом ти не став таким конформістом, тим, хто приймає і стає таким, як всі, погоджується, тому що боїться мати свою правду. Сьогодні незмінний Бог, Отець світла, якому немає тіни зміні й переміни, хоче, напевно, побажати кожному з нас, щоб ми залишалися стійкі. Особливо в час, коли існує криза віри, коли існує криза понять, криза цінностей. Незмінний Бог бажає тобі бути незмінним і дотримуватись його незмінних постанов. На цьому закінчую сьогоднішній роздум. Бажаю всім спокійної ночі, доброго ранку, вечора чи дня. Слава Ісусу Христу і слава Україні!